Слава Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу! Добротолюбіє. Том 2. Повчання святого Ісаака Сиріна. Подвижницькі повчання. Витяг короткими статтями. Коли дізнаєшся, що таке світ, тоді, збагнувши все, що під ним розуміють, ти пізнаєш і те, чим досі зв'язаний зі світом, і чим звільнився від нього. І скажу коротше, світ – це плотське життя і мудрування плоті. Якщо людина звільнилася від цих двох речей, то за цим пізнаємо, що вона вийшла зі світу. Страх за тіло буває в людях настільки сильним, що через нього вони нерідко стають нездатними зробити щось достославне і досточесне. Але коли до страху за тіло причаїться страх за душу, тоді страх тілесний знемагає перед страхом душевним, як віск від сили палаючого вогню. Душа з природи безпристрасна, пристрасті – це щось додаткове, і душа сама у них винна. Якщо колись єство душі було світлим і чистим завдяки прийнятому у себе божественному світлу, а подібним воно стає і коли повертається до первісного стану, то вже безперечно, що душа виходить за межі свого єства, якщо має в собі пристрасні рухи, як стверджують вихованці церкви. Природний стан душі – це відання Божих творінь, чуттєвих і мислених. Її надприродний стан – це рух або дія і стан, споглядання надсущого божества. Тоді, як протиприродним станом для душі є такі її рухи, настрій чи життя, які властиві людям пристрасним, які трудяться для пристрастей. Отже, очевидно, що душевні пристрасті не є душевними з природи. Якщо хочеш знати людські таємниці і неспроможний поки розпізнавати за духом, то дізнавайся за словами, за способом життя і настроєм кожного. Хто чистий у душі і непорочний у житті, той завжди цнотливо промовляє слова духа і відповідно до міри свого розуміння міркує про божественне і про те, що у ньому самому. А в кого серце сповнене пристрастей, у того і язик ними рухається. Якщо зачне він говорити навіть про духовне, то буде розмірковувати під впливом пристрасті.
Мудрий помічає таку людину з першої зустрічі, і чистий відчуває її сморід. Діла чернечі такі: свобода від тілесного, тілесна праця у молитвах і безперестанна пам'ять серця про Бога. Одна справа молитва, а інша споглядання під час молитви. Хоча молитва і споглядання беруть свій початок одне в одному. Молитва – це сівба, споглядання – збір врожаю, під час якого жнець дивується невимовному видінню, як з малих і голих посіяних ним зерняток раптом проросло таке гарне колосся. Спаситель через піст розпочав справу влаштування нашого спасіння. Так само і всі, що йдуть слідом за Спасителем, на цій основі утверджують початок свого подвигу, бо піст – це зброя, приготовлена Богом, і хто не зазнає докору, знехтувавши цим? Якщо постує сам законодавець, то як не постувати зобов'язаному виконувати закон? Через те до посту рід людський не знав перемоги, і диявол ніколи не терпів поразки від нашого єства, а від цієї зброї справді знеміг. І Господь наш був вождем і первістком цієї перемоги, щоб на голову нашого єства покласти перший переможний вінець. І щойно диявол побачить цю зброю на комусь із людей, то відразу лякається цей противник і мучитель, думаючи і згадуючи про свою поразку в пустелі, яку потерпів від Спасителя, і сила його враз зникає. Одягнений у зброю посту, повсякчасно розпалюється ревністю. Хто перебуває в ньому, у того непохитний розум і готовий зустріти і відбити всі люті пристрасті. Діла і труди тоді принесуть нашій душі безпристрасність, умертвлять земні члени і подарують спокій думкам, коли ми прилучимося до безмовності, коли в душі вгамується збентеження від зовнішніх почуттів. Інакше не досягнемо жодних успіхів, бо якщо дерево щодня поливають, то чи засохне коли-небудь його коріння, чи убуває колись вода з посудини, до якої її щодня доливають? Коли ж людина увійде в мовчання, тоді душа з легкістю розрізняє пристрасті І внутрішня людина, збуджена до духовної справи, перемагає їх і від дня до дня підносить душу до чистоти. Коли можна сказати, що людина досягла чистоти? Коли вона бачить усіх добрими і нікого не вважає нечистим і скверним, така людина справді чиста серцем. Що властиво робити подвижникові, який перебуває у мовчанні у своїй келії? Хіба є потреба людині пильній і тверезій душею запитувати, як їй поводитися, коли він наодинці з собою? Що інше може робити чернець у келії, якщо не плакати? І яка справа може бути кращою від цієї? Саме перебування ченця і його усамітнення, мов позбавлене людської радости перебування в гробі, навчають, що його діяльність – плач, і всі святі з плачем переселялися з цього життя. Будемо ж благати Господа дарувати нам плач, бо якщо отримаємо цю благодать, кращу і чудовішу від інших дарів,
то з її допомогою досягнемо чистоти.
А й щойно досягнемо її, то вона вже не зникне від нас до самого нашого відходу з цього життя. Блаженні чисті серцем, бо нема такого часу, коли б вони не насолоджувалися солодкістю сліз, у якій вони завжди бачать і Господа. Доки ще є сльози в їхніх очах, вони сподобляються бачити Його откровення на висоті своєї молитви, і нема в них молитви без сліз. Саме це і означає сказане Господом: «Блаженні ті, що плачуть, бо вони втішаться». Матвія 5:4. Бо коли чернець сподобився за допомогою сліз минути область пристрастей і увійти на рівнину душевної чистоти, тоді зустрічає його втіха, яку Бог дає тим, що плачуть за їхню чистоту. Проливати сльози і плакати – дари безпристрасних, і якщо сльози того, хто плаче і жалкує деякий час, можуть не лише провадити його до безстрастя, але й повністю очистити та стерти з його розуму пам'ять про пристрасті, то що вже сказати про тих, які свідомо вдень і вночі вправляються у цьому подвигу? Хтось зі святих сказав, що другом гріха стає тіло, яке боїться спокус, щоб не впасти йому в крайність і не втратити свого життя. Тому Святий Дух примушує його померти, переконує подвижника приректи себе на смерть, бо знає, що якщо не помре, то не переможе гріха. Якщо хто хоче, щоб у ньому оселився Господь, то примушує своє тіло служити Господу, подвизатися у заповідях Духа, написаних в апостола, і берегти свою душу від плотських діл, описаних апостолом.